Доброго дня, шановне товариство. Продовження відео про ніж для пригод S O G Adventurer L B. Люди, з якими я спілкуюсь з ножової спільноти, слушно зауважили, що все ж таки, особливо враховуючи те, що ніж проблемний, було б його добре таки розібрати чи хоча б максимально спробувати. І я спробував, вийшло не повністю, все ж таки цей зірваний гвинт відкрутити не вдалося ніяк. Але загалом тут теж є певні цікаві моменти, які слід показати вже, щоб закрити з ним питання. І почну, мабуть, з хорошого. Тут пружинка ця на таку форму має. Обробка в неї та нормальна. Пружність теж, вона от працює як у нормального беклока. Її зусилля прогнозоване і однакове, ну і достатнє, скажімо так. Вона розташовується під таким стопорним, ну не стопорним, це швидше упорний штифт, туди заганяється. Там є ще паз в полімері і якось там так вона знаходиться. Не буду її зараз ставити назад, покажу одразу ще шайбу. Шайба була одна. От, щоб ви не думали, що це м- <laughs> я загубив другу, я вам покажу, е, чому так. Ну, я спочатку навіть і сам засумнівався, але е, в руків'ї тут от є такі концентричні кола, по типу, як іноді роблять на лайтвейт ножах з полімерними руків'ями, щось на зразок подіуму. В того ж Кабара, у нього теж тут шайб ніяких взагалі немає, є подіуми на накладках з цього ж полімера, виступи такі, і він на них собі ходить. Так от, тут є от такі концентричні кола з обох сторін. Отак це виглядає. А на шайбі, відповідно, є сліди тертя від цих кіл з однієї сторони, ну і немає з другої. І на клинку, ось ми бачимо, є точно такі ж сліди тертя від цих кіл з однієї сторони, тобто тут шайби не було. Ну і з другої сторони ми бачимо слід від шайби.
От так це все було. Чому одна шайба, а не дві? Ну, <laughs> я не знаю. Особливо враховуючи, що це за ніж. Або е, могли просто підганяти його, щоб, ну, то всі ці, вся ця соосність, паралельність, щоб якось зберігалася, хоча от сумніваюся. Або просто забули поставити. От. Не знаю, не скажу. А, давайте, да, продовжимо далі по руків'ю. А, даний пластик, який, ну, тактильно мені дуже не сподобався, він от як дешева пластмаска. Але а, за якостями своїми, тому що я його тут пробував трішки розтягувати, там стискати, якось перекосити конструкцію, щоб може його повернути і показати більше, бо ну, не викручується ніяк. А, він форму свою зберігає, він достатньо міцний. Я пробував його гріти, поки тут ще хоч якось можна було зачепитись. І ну, спробую показати, майже не видно. Ну ось, ось так ось видно, він трішки як підгорів. То м- на температуру він реагує не так, що от з'явився вогник десь поряд і все, він уже там е, починає плавитись. Ні. Тобто, ну, за механічними властивостями в мене немає питань до якості цього полімеру. Швидше за все, це дійсно звичайний склонаповнений нейлон. Просто от якось так зроблений. От. А, що тут ще є? А, стопорний штифт для клинка в закритому стані. От, щоб він далі не рухався. А, він являє собою, я не буду його діставати, просто так спробую показати. Там от видно. Це просто відкушений шматок сталевого дроту чи щось такого. Ну, просто от навіть без зайвої обробки по краях. Цей я не зміг дістати, який тримає хвостовик пружини. Що там ще можна побачити? Полімерний упор там певний є. І якась металева конструкція. Тут воно також видно під гвин... ну, місцях, де гвинти кліпси кріпляться. З обох сторін там є метал. Як то реалізовано, я не зміг тут ні роздивитись добре, ні якось його змістити, на жаль. Тобто, ну, не скажу. От.
По руків'ю, мабуть, мабуть, і все. Ну, знову ж повторюсь, він от, знаєте, якщо там з тими ж там Spyderco, з їхніми полімерами, чи та з тим же Кабаром, та будь- будь-яким ножем з пластиковим руків'ям, там, ну, нічого неймовірного від пластику не очікуєш, але він насправді виявляється трішки кращим, ніж ти очікував. Тут ні. <clears throat> Такого немає, але, повторюсь, за механічними властивостями все з ним нормально. От. Тепер по фурнітурі давайте. Це от осьовий, він без антипровороту, з двох сторін є, відповідно, місця під торкси. Враховуючи, що полімерна конструкція, може воно і на краще. Ви можете з двох сторін його зафіксувати, якщо раптом щось не так піде. Але, знову ж таки, ну тут хоча б торкс Т вісім, от, то краще бути обережним. Як я його зірвав, до речі, тут все викручувалось більш-менш непогано. На гвинтах, от, до речі, гвинти кліпси, які тут були, ну і з другої сторони вони теж є. Вони однакові всі, і там був фіксатор, але він викрутився без особливих проблем. І з зусиллям, але без проблем. І з гвинтами нічого не сталося. Спробую показати. От. З... Так, до речі, коромисло тут іде бонка і гвинтик. Він розміром менший, ніж гвинти для кліпси, тому краще його не губити. Е, відповідно, таке кріплення, воно схоже як, ну, на тих же Spyderco реалізовано. Тобто <clears throat> потрібно, коли збираєте його, не перетиснути в даному місці, де вісь коромисла знаходиться, тому що тоді тугий хід буде. Хоча, <laughs> враховуючи, що це за ніж, тут не знаю, чи це доцільно, але ну, працювати воно повинно так. Ну, от, власне, тут теж бонка без антипровороту, з двох сторін є е, місця під торкси.
Саме коромисло і клинок. Тут найцікавіше. Клинок, він, по суті, непоганий. Він тонкий, тут увігнуті спуски, якихось, ну, щоб він якось кривий був явно, ну, не знаю. Мені здається, все з ним тут добре. А, але тут, де йде реалізація, де зуб уже йде, такий зацеп з коромислом, ну, точніше, в цьому місці, все це отак виглядає. Тут якийсь виступ, заходить воно не надто глибоко. Тут якось ще все зглажено, ну, але коромисло це взагалі окреме питання. Тут таке враження, що площини є хіба що по боках. От. Далі тут починається от таке щось. І, власне, сам зачеп, сам цей зуб. Тут і увігнуті ділянки є, і виступи якісь, і от, от, от такий він. І кути тут ці теж якось для чогось зняті. Причому це все, як ви, <laughs> як ви й бачите, воно знаходиться під покриттям. От, тобто таким воно <laughs> вже потрапило на збиральний стенд. От. Тому, ну, брак не брак, я гадаю, що це взагалі, мабуть, <laughs> лотерея. От в кращому випадку. Можливо, можливо, варто зняти цей виступ, можливо, тут щось порівняти. Я поки не визначився, чи буду я це робити, чи хочу я це робити. Бо, як ви бачили, Тут забагато таких негарних моментів. От. Так, буду завершувати. Збирати я його поки не знаю, чи буду, і не знаю, чи буду ремонтувати, тому, відповідно, не на камеру. Дякую за увагу. Можливо, комусь відео буде корисним. На все добре.